У Вінниці триває робота над розробкою бренду міста та маркетингової стратегії. Розуміючи, що імідж населеного пункту безпосередньо впливає на його економічний розвиток, мерія вирішила залучити до процесу закордонних фахівців. Партнером став проект «ПРОМІС», який реалізується Федерацією канадських муніципалітетів за фінансової підтримки уряду Канади. Під час третього засідання робочої групи обговорили результати відповідних досліджень та подальші кроки. Головна мета створення бренду, який якнайкраще розповість про місто не лише на теренах нашої держави, а й за кордоном.
Покладаюся на вашу зацікавленість в майбутньому успішної і спроможної Вінниці, да, яка буде приваблива, яка буде успішна і яка буде,
I hope for your interest in the future successful and empowered Vinnytsia that will be attractive and successful,
скажімо так, правильно спозиціонована, да, яка буде впізнавана.
correctly positioned, and will be known and recognized.
І ми будемо використовувати цей важіль для того, щоб розвивати наше місто і все те, що в ньому є.
And we will use this way to develop our city.